Чому українці не натягують сову на глобус? Та як замінити цей карколомний вираз українськими питомими відповідниками? І чи є в англійській мові такі варіанти на позначення ось цього процесу? Вітаю, мене звати Євген, я професійний філолог, викладач, зокрема викладаю англійську мову. У цьому відео маю декілька частинок, вони розділені тайм-кодами, тому, будь ласка, перестрибуйте. У першій частинці поговоримо, власне, про сову, звідки вона взялася і чому її не ок використовувати у ЗМІ та в публічному мовленні. А повірте мені, я перевірив і в інтернеті просто засилля якесь серед українських ЗМІ ось цього фразеологізму. Йдеться про те, що фраза походить з російської мови, і це не найгірше, що могло в принципі з нею трапитися. Адже, по-перше, це анекдот про натягування презерватива на глобус, що в принципі вже по собі не дуже ок, і така собі, погодьтесь, педагогічна штучка чи прийом. По-друге, фраза вперше використовується, власне, із совою, а точніше пугачем чи російською філіном, у російського фантаста 90-х. Ми маємо знову ж російську літературу і посилання, по суті, до російського контенту, де у нас філін має тобто хтось має вирячені очі, неначе філін натягнутий на глобус. Прохідна абсолютно фраза, порівняння, але дуже, погодьтесь, в'їдається в мозок, експресивна, емоційна. І ось цих два випадки вживання за тими версіями походження, які можемо встановити, скоріш за все закріпилися в російському сегменті Фідонету в 90-х і стали вірусними. Після цього їх підхопив український сегмент, а далі вони підхопилися, власне, нашими журналістами і медійниками. Чому це не ок? Тому що, окрім свого фразеологічного значення, вираз має дуже пряме перцептивне, тілесне, чуттєве, візуальне значення, а саме образ оцієї самої птахи, натягнутої на глобус. Для того, щоб ви відчули усю печальність і трагізм <laughs> ось цього фразеологізму, цитую вам російську авторку грузинського походження Аглаю Датешидзе, переклав її фрагментик тексту українською. І вдумайтеся просто в те, які образи у вас виникають, коли ви вживаєте ті чи інші вирази. Є сова, а є глобус. Сова – це птаха, а глобус – модель земної кулі. І добре було б їх любити окремо, захоплюватися тим, як цікаво все намальовано на кулі, і материки, і океани, і назви незнайомі, і потім спокійно йти до своєї сови і годувати її живими мишами, чи що у вас там вона полюбляє. І було б чудово обійтися без натяків сові, що непогано б їй стати дещо круглішою, чи взагалі натягнути причинним місцем її на найближчий навчальний посібник. Тому що у результаті ви гарантовано отримаєте дохлого птаха і власну модель світу, забруднену кров'ю.
Я не вдаватимуся в читання всього тексту, адже далі вона переводиться на таку алегоричну мову образів і говорить взагалі про інше. Ба більше, у росіян якось не вистачає навіть гарно написані власні тексти застосовувати до себе і рефлексувати. Трясця, це, здається, їхня хронічна проблема, але най живуть із тим. Що у цьому, як висновок для нас? Ми, по суті, педалюємо образ, так, мовний, закріплений у мові образ, нехай і перцептивний, нехай і непрямий, по суті, мапи світу, закривавленої Росією, російською культурою. Коли ми говоримо про сову на глобусі, то окрім жартиків про те, що, боже, в неї там очі повилазили з орбіт, уявляйте наступну сцену. Ось цей ваш глобус покритий пір'ям і кров'ю. Дуже символічно, особливо для країни і для носіїв української мови, яка перебуває під <laughs> 300-літнім натиском російської експансії і, власне, відкритої війни. Так чим замінити цю фразу в питомій українській мові? Насправді, попри те, що я невеликий фанат прескриптивізму, аби розповідати кому як говорити, у цій ситуації все-таки вважаю, варто втрутитися. В українській мові маємо з пальця висосати, притягти за вуха, притягти за волосся. І якщо це волосся вам здається тут дивним, то ні, цій фразі 100 років, а можливо й більше, вона не є новаторською чи свіжою. В Лесі Українки маємо: мене люди зовсім не за самий вірш лають, а за те, що я малоідейна чи то пак малотенденційна. Але мені здається, що коли я буду тенденцію за волосся притягати, то всім буде чутно, як її голос тріщатиме нещадний. Нещасний, перепрошую. Маємо тут, по суті, метафоричне вживання, але так, ця метафора стала нормою, вживається в літературній українській мові. Просто ми мало читаємо художньої літератури, погодьтеся. Ще маємо вирази пальцем у небо, взяти зі стелі або кидати бочку на когось з дещо додатковим значенням. Отож, усі ці вирази, в принципі, можуть стати замінниками, чому б ні? Але ми знову згадуємо сову, знову мучимо цю нещасну птаху. І потім, до речі, коли намагаєшся візуалізувати це з допомогою чату GPT, він просто на відріз відмовляється, адже так, це абсолютно жорстоке поводження із тваринами. І ця російська жорстокість і агресія, її купа завжди навалом в мові. До речі, користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати свою знайому і мого консультанта з питань української мови. Адже так, я носій мови, уся моя родина спілкується в житті українською мовою усе своє життя, однак навіть мені інколи бракує знань щодо деяких нюансів цієї мови. І так, розвиватися усе своє життя і прогресувати у ваших знаннях української мови абсолютно не соромно. Цим потрібно займатися. Залишу посилання на її профіль у себе в описі під відео.
І зараз пропоную поговорити про англійську мову. Що ж і куди і на що натягують англійці, коли справа доходить до тієї ж самої аналогічної ситуації? По-перше, square the circle. Don't try to square the circle. Square the circle – намагатися із круга зробити квадрат. Так, тут є відсилка до алгебри, до геометрії і так далі. Не про це. Ми використовуємо це, знову ж, метафорично і використовуємо це як фразеологізм. Don't try to connect the dots that aren't there. Connecting dots – не намагайся поєднати крапочки, яких там немає. Тобто намалювати картину по крапочках, але по своїх власних крапочках, не ті, які там є в контексті. It's like comparing apples to oranges. Угу. Порівнювати неспівставне щось. Значить, апельсини із яблуками. This sounds a bit far-fetched. Far-fetched. Дещо натягнутим, дещо притягнутим за вуха знову ж звучить це. Isn't it shoehorning your ideas into the lyrics of the song? Для взуття. Тобто втискувати щось кудись в дуже вузьке місце. Це shoehorn. To shoehorn або як іменник a shoehorn. Окей. І далі. Метафора. The gloves don't fit. Right? Do they? Або одна. The glove doesn't fit. Does it? Тобто рукавички не по розміру, правда? Ще як англійці говорять. Stop stretching the truth. Stretching the truth також позначає це саме поняття натягування правди. Тобто робити натяжки. Please avoid equivocating. Equivocating – це говорити абракадаброю, так, аби уникати прямої відповіді. Ну, от як про наших політиків дуже часто. І, нарешті, stop making conclusions that don't fit with the evidence, або просто fit evidence. Evidence – це конкретні факти або свідчення, або докази. А conclusions – висновки. От не намагайся висновки натягнути на ті дані, які не пасують їм, які не мають стосунку до них. Як ми пересвідчилися, ніякої сови і глобуса у англійському мовомисленні немає. А усе тому, що мова, особливо через фразеологізми і ідіоми, просто відображає і відловлює образність, яку ми туди вкладаємо. І так, багато чого саме із таких виразів можна сказати про ваше мовомислення, про вашу мовну картину світу. І лише вам вирішувати, із чого ця мовна картина буде складатися, ну і наскільки вона буде забризкана кров'ю якихось тваринок. Залишайтеся зі мною, дякую за перегляд, ваша підписка і коментар знизу, а також шер цього відео для ваших друзів і знайомих лише заохочується. До наступних зустрічей!